Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show.
Камілунька, привіт!
Привіт, Камік!
Привіт!
Моя мама знайшла таку рибку. Вона навіть з очком. Ми сьогодні будемо показувати вам її і робити з нею експерименти, тому що коли була маленька, не гралася з нею.
Ми сьогодні знайшли таку цікаву рибку, яку нам колись подарували давним-давно.
Але зараз.
І ми нею не грались, ми про неї забули. А сьогодні ми її знайшли і вирішили подивитися. Каріша, ку-ку!
А дивіться, в неї водичка тут фонтан.
Ку-ку, Каріша! Ку-ку! І вирішили подивитися, що ж це за риба, що з нею робить. Камілуня, привіт!
А дивіться, тут у неї, коли водичка набирається, вона витікає, зараз вам покажу.
Так, це така цікава риба.
Ось, і плаває, ой, хоче їсти. Дивіться, ось вони стріляють. Так трошки, бачите?
Так, а ну-ка давай, що з нею робить? Перш за все, якщо її...
Давайте її під струю попробуємо. Ой, отак.
В неї глазик є, і якщо його покласти під струю води, вона тако ніби <laughs> моргає. Да? Диви. Ой. Диви. Ти бачиш, наче моргла, моргає глазиком. Так, але така в неї є такі ніби... Ага, в неї такі є ніби окуляри. Камілочка, ну закрий.
Окуляри.
Якщо їх ними закрить, глазик рибки, о, бачиш, в неї очко буде закрите, все в порядку. Так, а ще що є в цієї риби?
Цієї риби є друзі.
А ну-ка, покажи нам. О, які друзі гарні.
Я розкажу, хто це.
Давай.
Це така рибка.
Так.
А, це теж рибка. Це жабка квакушка.
Точно.
А це восьминожик.
Точно.
Восьминог.
І що з ними робить, як ти думаєш?
Я думаю, їх треба вставляти ці дирочки.
А, давайте спробуємо.
Попробуємо? Я думаю, оце сюди треба, бо тому що тут сильненьке колечко.
Угу.
А оце сюди.
Так. І вони просто таку на водички, да, таку, як рибки.
Да.
На водички. Угу. Так, а для чого ж тобі інші?
Ой, а тут я замітила, що є отакі нібито штучки, що можна їх нібито... О, дивіться! Я змогла їх разом зробити.
Так, і що з ними?
Може попробувати сюди? Ой, класно, вони ще більше тут.
Угу.
А, а тепер з цим. Так.
Не знаю, як це буде з цими. Може, трошки понижче, тому що вони, бачите, нижче.
Не виходить?
Не виходить.
А, ти тоді, значить, бери з тих одну довгу, одну маленьку.
О!
А, вийшло? Угу. Бачиш?
А дивіться, рибка пливе, я її так можу держати.
Угу.
О, а дивіться, є фонтанчик.
<laughs> Прикольно. Да, це для маленьких діток цікаво, да, напевно.
А, а якщо сюди водички, так сразу. А якщо взяти цю штучку водички і налить сюди, що буде?
Так. Не знаю. Так само.
Це спокійніше.
Ну да, правда. Таке цікаво.
А, бачите.
О, осьминоги.
А, а если ручкой?
Угу, можна. А за хвоста потримай її. Покажи нам, яка вона. Витікає з неї водичка.
З хвоста.
Бачиш, яка риба.
Ну, з хвоста ще витікає.
Зрозуміла. Рибка з плавничком. А це її дітки.
Восьминог, риба, риба, жаба. А її дітки на неї хай сідають. Знаєте, як ще, я думаю, можна?
Як?
Дивіться, оцей один, наприклад, сюди.
Так.
І оцей один сюди.
Так.
А оцей на, на оцей, а оцей на оцей.
Плавають.
А якщо зняти? А якщо на водичку попробувати?
А на водичку не знаю.
Отак.
Це, напевно, якщо тільки так, ні. Якщо один водний, їх скласти, то тоді, можливо, буде. А якщо не складати, то не буде нічого з них.
А, а, а ними можна...
А якщо на воду набрати, вони потонуть?
Воду в них? Не знаю.
Да. А ну спробуй. Під водою набери повністю в них воду. Ага.
Отак, да?
Да.
Повністю воду не знаю, що буде. Це цікавенько, напевно. Ой! Не знаю, що буде, не знаю, що буде. Наверно, у мене, напевно, у мене не вийде це зробити.
Чому?
Може, ще пари попробувати.
Давай. Камілуня, привіт!
Хм.
Я плаваю.
Ти плаваєш, розумничка наша, обережно.
Ой, я водичку не набрала. Майже зробила. Тільки ось пенка мішає, подивіться.
Зробила? Ось, ну що воно? Тяжке?
Дуже. Ось дивіться.
А ну покажи.
Ой! Дивіться.
Покажи.
Ой, тяжке, слухай.
А якщо водичку опустить?
Диви. Такий, а там?
Такий.
Камілунечка, ти що? Не впади.
Ось дивіться.
Плаваю.
А якщо водичку опустить?
Ой.
Я тільки плаваю.
А води водичку?
Плавай, серденько, тільки. А ну пробуй.
Паде.
Тоне, да?
А йому голову треба помити.
Давай. А піну йому на голову.
Мама, тільки ручками. Это.
З вушками обережно, Каміла, не впади, обережно.
Каміка балується.
Камілка балується, миє головоньку.
Ось.
Кря-кря.
А друга пара що там?
Де їх затонула?
Друга пара буде ось ми. А друга пара, напевно, теж становиться. Ось.
Ага, став їх сюди. Тільки не так. А по одному став їх, Каріш. А ну-ка. Так.
У нас ще одна пара є.
Давай. Донечка, хто там свистить?
Камілка.
Не свисти тихенько.
А це їхня мама.
Ого! Класно! Ку-ку, ку-ку. Кукаріку. Ребятки, пока.
А я в віконці?
Жабенятки.
Став лайк и подписывайся на канал Karina Kids Show.
Пока-пока.
Пока-пока. Пока.